Не можна ловити щуку та камбалу в період нересту. Нові правила любительського і спортивного рибальства. Бойові виходи в море та атаки росіян. Як воює український середній десантний корабель Юрій Олефіренко. Зерновий коридор. Чому він потрібний Україні та світу? Як порти Одещини працюють під час війни?
Починаючи з першого березня на території Одеської області змінюється час комендантської години. Відтепер вона триватиме з опівночі до п'ятої години ранку.
другого березня поточного року заплановано відновлення дорожнього руху по вулиці Приморській на ділянці від Митної площі до військового узвозу. Але хочу зазначити, що режим руху на даній ділянці дороги буде здійснюватись у транзитному режимі. Тобто, що це значить? Це стоянка, парковка, зупинка заборонені. Також заборонені пішохідні прогулянки. За дотриманням вищезгаданих правил будуть слідкувати піші патрулі військового, військової служби правопорядку.
Олександр – старший комендор середнього десантного корабля Юрій Олефіренко. Згадує, за рік повномасштабної війни його екіпаж здійснив чимало бойових виходів в море.
Ми, мабуть, один із тих кораблів, який давав відсіч ворогу саме краще. двадцять четверте було, чотири утра, десь полп'ятого. І тоді командир сказав е, дивитися в оба, тому що може щось случиться. Е, Я дивлюсь, вийшла одна сигнальна ракета, вийшла друга сигнальна. Зробив доповідь і почув різкий свист, і прилетіло прямо в порт дві ракети.
Корабель неодноразово піддавався обстрілам з боку російських військ, та більшість атак на морі екіпаж успішно відбивав.
Залетіла вражеська авіація. Е, Тоді нам доповіли, потім почали е, бити ракетами. Е, Ми відкрили вогонь з усього, що можливо з нашого корабля. Е, Ми збили одну сушку.
Олександр радіє, що, можливо, врятував кілька життів, адже власноруч збив ракету.
Йшла ракета, я її замітив, п'ять хвилин, і я вже зробив пуск. Бойовий пуск це не перший був, перший був по самольоту. А тоді влучила, підбили, за ним пішов чорний дим, і тоді наші П П О е, добили його вже зовсім, щоб більше не залітав сюди.
По Юрію Олефіренку було і влучання. На щастя, пригадує старший комендор, пошкодження судна не критичні.
Страха тоді такого не було, був адреналін, е, був теж різкий хлопок, багато дима чорного. Було просто такі моменти, де крили нас градом.
Е, постійно. І ми робили маневрування, звісно, і вони потім виложили собі це в інтернет, що вони якоби підбили нас, знизили наш моральний дух, що ми відказались від бойових завдань. Ну, цього, звісно, не було.
Старший комендор Олександр каже, хоче продовжити службу на кораблі і по закінченню війни, адже, пояснює, любить свою справу.
Більше всього подобається це, мабуть, збивати ракети. Тоді дуже багатий прилив адреналіну йде в захваті від цього. Найважливіше, звісно, екіпаж корабля, що екіпаж – це серце корабля, ставлення екіпажа до других. І корабель сам по собі бойовий, відважний. Не хотілося б залишати його.
Наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський своїм указом нагородив екіпаж корабля знаком за мужність та відвагу.
За те, що ми прям, не знаю, розбивали колони їхні градом, установили град, били постійно по ним, за що вони і не люблять нас.
Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
У Чорному морі і лиманах Одеської області діє заборона на промисловий і любительський вилов камбали, щуки та раків. Про таке Суспільному розповіла заступниця начальника управління Держрибагентства в Одеській області Ірина Гайдашенко. Обмеження на вилов діятимуть до тридцятого квітня. Заборона на вилов камбали, глоси та щуки пов'язана з нерестом риби, зазначили в Держрибагентстві.
Це дуже важливий період для будь-яких водних біоресурсів, який вони відтворюються, да, поповняють своє потомство, тому в цей період потрібно бути, щоб це був період тиші і їх ніхто не турбував. Перше в цьому році у нас стартувала з п'ятнадцятого лютого також заборона на вилов щуки. Раніше такої заборони не було, тому дуже просимо звернути усіх рибалок-любителів увагу на це, дотримуватись правил.
Триває заборона і на вилов раків на дністровських водоймах.
Дана заборона вона буде тривати приблизно до осені. Знімати заборону саме по ракам ми будемо вже на підставі науково-біологічних обґрунтувань.
За незаконний вилов передбачене покарання. Порушник матиме компенсувати збитки, розповів головний держінспектор Одеського рибпатруля Микола Литвиненко.
У заборонений період передбачена сума збитків три тисячі триста тридцять дві гривні за одну одиницю рака. У заборонений час за вилов щуки передбачаються збитки у розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Що стосується морських видів риб, це камбала глоса, за неї передбачається сума збитків тисяча сімсот гривень.
За дотриманням правил рибальства на воді стежать інспектори Держрибагентства. Зараз набрали силу нові правила любительського лову, зазначив Микола Литвиненко.
Любительського лову. Тепер хотілося б зауважити, що у рибалки має при собі бути Ваги та лінійка. Це обов'язково. Що стосується добового вилову, він збільшився, це на користь рибалки пішло. Тепер він складає три кілограми, не враховуючи трофей. Трофей повинен бути більш ніж мінімальний видобутий водний біоресурс, тобто риба.
Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Це один зі складів із зерном на Одещині. Зараз тут зберігають кількадесят тонн пшениці. Щодня до цього і подібних складів прибувають вантажівки, аби відправити зерно далі, в порт. Так до машини відвантажують пшеницю. Її тримають на кількох великих складах. Своєї черги очікують і зерна соняшника. Вантажні роботи тривають не більше двадцяти хвилин. Подібних фур за день буває близько п'яти, розповідає менеджерка підприємства Ірина Палійчук.
Що стосується погрузок, ну, у нас все організовано, швидко. Машини загрузили, приїхали, зробили товаротранспортний, відправили. Що стосується розгрузки, то, в принципі, це залежить не від нас, а від приймачів і від того, як заходять судна. Буває таке, що хлопці можуть знаходитися декілька днів, поки судно прийде, а буває, що на протязі декількох годин за добу вони можуть загрузитися.
Наразі Одеська область залишається єдиним регіоном України, в якому працюють порти. Окрім гавани у Чорноморську, Южному та Одесі, з весни двадцять другого року основним логістичним маршрутом для імпорту та експорту стало гирло Дунаю. Саме через цей напрям аграрії вчилися вивозити свою продукцію, поки влітку не відкрили зерновий коридор.
Тоді, коли все-таки вперше відкрилося по Дунаю, ми, ми ж перші сухогрузи грузили Дунай, які йшли в Європу, то практично ці допомогли нам транскомпанії, які вийшли з Херсона, вийшли з тих територій, які окуповані. Ну і плюс аграрії зрозуміли, брали кредити, продавали свою продукцію і закупали техніку, закупали тягачі, закупали полуприцепи. І таким чином ми вивозили сільськогосподарську продукцію.
Тривалий час судноплавство в Чорному морі було небезпечним через контроль російськими військами острова Зміїного. Ті суховантажі, які рухались до Дунаю, могли пройти лише одним гирлом річки.
Після деокупації Зміїного, після вивільнення острова, коли там не стало ворожої зброї, не стало ворожих систем протиповітряної оборони, не стало доступу у ворога взагалі, Відкрилась в першу чергу навігація Дунайського кластеру, оскільки вихід з гирла Дуная, гирла Бистра, дуже близько знаходиться до територіальних вод Румунії.
Зернову угоду підписали двадцять другого липня. Гарантами безпеки та сторонами договору виступили Туреччина та ООН. Перше судно вийшло з порту Одеси першого серпня. Відтоді Україна отримала змогу повноцінно вивозити збіжжя, яке півроку зберігалось на складах.
Укладення зернової угоди, то відкрилися, скажімо так, ширші ворота, ширші перспективи, і Україна вийшла на свої об'єми, які вона експортувала у мирний час. Тобто вересень, жовтень, листопад ми експортували по п'ять-шість мільйонів тонн в місяць. І зернова угода має велике значення для нашої країни, велике значення для всього світу, не лише для нашої країни. Якщо ми кажемо, для України це наша валютна виручка, це наша економіка, то для світу це питання продовольчої безпеки.
Зараз об'єм вивозу збіжжя через порти знизився до двох тисяч чотирьохсот мільйонів тонн на місяць. Це відбулось через штучне блокування ходу суден Чорним морем з боку Росії, каже заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Барінов.
Відношення до, ну, до цієї теми, так би мовити. Тому ми ну, двадцять потребуємо інспекцій в день, десять, наприклад, на вхід, десять на вихід, а вони роблять дві-три. Тобто величезні черги, судновласники та фрахтувателі втрачають величезні кошти, Україна не отримує, ну, того експорту об'єму, яке потребує наші фермери, сільське господарство. А ну, саме головне, що світ не отримує цих агропродукцій, яка, ну, йде до країн там, бідних.
Зернову угоду подовжують кожні сто двадцять днів.
Зараз це буде вже в березні. Теж ми чекаємо, щоб подовшили, ну, ну, на рік. Нащо на ці там сто двадцять днів? Що це таке, що за, за термін? І е, ви розумієте, окрім оцих штучних затягувань, окрім там поганої погоди, ще ж є і очікування бізнесу. Бізнес теж, коли він бачить, що ми ось-ось дійдемо до цієї межі, тобто вони чекають, а, а чи буде подовження, чи не буде. Тому, ну, сигнали повинні бути потужні та позитивні.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Благодійна виставка із фотографіями деокупованих та прифронтових територій Херсонщини відкрилася в Одесі у кав'ярні «Салют». Усього тут представлені п'ятнадцять світлин. Їх зробила волонтерка та фотографиня Маргарита Головчук. Виставку присвятили загиблому захиснику Георгію Липському. Він ніс службу у складі підрозділу «Химера» сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Півроку тому Георгій загинув під час артилерійського обстрілу на Херсонщині.
Вони були відзняті всі у двадцять другому році ще. На них зображено зруйновані будинки Це так, як виглядає зараз життя людей на Херсонщині. Е, можна побачити там, ну, що принесла, що принесла ця війна на нашу землю. І всі вони підписані е, українськими цитатами або фразами для того, щоб людям було цікаво це придбати, ну, щоб це залишилось як пам'ять, і всі виручені кошти е, будуть направлені на допомогу підрозділу «Химера».
Прогноз погоди на перше березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний шість-сім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс двох вночі та від шести до восьми градусів вдень. В Одесі небо буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень шість-сім із позначкою плюс.